Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. І так, Quick Minds two, Unit four, Come to my party. А, Огляд уроку, огляд теми за, підруч... за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Quick Minds two. І так, як завжди, користуємося часомітками, які будуть в описі під цим відео. Ну і почнемо. І так, Lesson one, Exercise one, page thirty, сторінка тридцять. Okay, match and write answers. Поєднай і напиши відповіді. І так, the first one is ears, вуха. Okay. The second one is face, обличчя. Так, the third one is glasses, окуляри. Угу. Four, it's a mouth, рот. Five, nose, nose. Uh, six, eyes, очі. And seven is hair, волосся. So what are these? Номер один питання. Що це таке? Що, відповідь they are your ears. Вони, то твої вуха. What's this? Що це? It's your face. Це твоє обличчя. Отже, коли ми говоримо про множину, тоді ми питаємо what are these? Так? І номер три це у нас glasses, окуляри. І так, пишемо what are these? Що то таке? They are your glasses. То є твої окуляри. Так. What is this? Номер чотири. Що це таке? It's, пишемо, your mouth. Це твій ротик. What's this? Номер п'ять. Що це таке? It's your nose. Це твій носик. What are these? Що це за предмети такі? They are your eyes. Це твої очі.
What's this? It's your hair. Okay, це твоє волосся. Отже, ми з вами прописали питання і відповіді про частини нашого тіла та аксесуари. Так? Ну, давайте з вами ще раз поговоримо. Номер один. What are these? They are your ears. What's this? It's your face. What are these? They are your glasses. Oh my, so sorry. Одна літера зайва. А, номер чотири. What's this? It's your mouth. What's this? Номер п'ять. It's your nose. What are these? They are your eyes. What's this? Що це? It's your hair. Це твоє волосся. Прочитайте ще раз обов'язково питання і відповідь. Наразі огляд уроку номер один завершено. Unit four, Come to my party, Lesson two. Exercises one, two, page thirty-one. тридцять перша сторіночка. І так, tick, познач true or false, які речення відповідають малюнку, а які ні. І так, she's got long hair. У неї довге волосся. Це правда, true. Далі, she's got, вона має two noses, два носика. That's false. Three, номер три. She's got a mouth. У неї є ротик. True, правда. Four. She's got big eyes. Вона має великі очі. That's true. Красиві, да, очі. Е, великі очі. Далі. She's got glasses. У неї є окуляри. False. She's got small ears. У неї маленькі вушка. True. Поставте відео на паузу. Task two. Copy, перепиши and color та розфарбуй. Вам все, що треба зробити, це переписати ось ці фрази, речення і розфарбувати. Так. This is Mike. Це Майк. He is six. Йому шість. He's got brown hair and green eyes. Він має коричневе волосся і зелені очі. Отже, вам треба розфарбувати волосся коричневим кольором, очі зеленим.
І переписати цей опис. Далі, this is Ann, це Ann. She's seven, їй сім. She's got red hair and blue eyes. У неї руде волосся. Red в даному випадку перекладається не як червоне, а руде. У неї руде волосся and blue eyes і сині очі. Будь ласка, розфарбуйте дівчинку у відповідності до опису. Good. Наразі це все. Огляд сторінки тридцять першої, урок другий завершено. Unit four. Come to my party. Lesson three. Приходьте на мою вечірку, урок три. І так, нам треба зробити е, заповнення пропусків. Так, fill in the blanks. Заповни пропуски. І так, um, eyes – очі, black – чорний, Sam – ім'я хлопчика, ось уже воно є у нас. Seven – сім, nose – ніс, small – маленький. Окей. This is Sam, це Sam. He's seven. Йому сім. He's got, і так, яке у нього волосся? He's got black hair, у нього темне волосся, чорне волосся. Green eyes, зелені очі. Uh, small ears, маленькі вушка. And a small nose, і маленький носик. Good. Таким чином ми з вами розставили абсолютно все на свої місця. Ну, а зараз прочитаємо ще раз речення. This is Sam. He is seven. He's got black hair, green eyes, small ears, and a small nose. Good. Прочитайте ще раз цей текст обов'язково виразно. Ну, а далі read and draw a face. Отже, прочитайте і намалюйте обличчя. А, окей. І так, ми згенерували, як приблизно таке обличчя може виглядати. She's got a small face. У неї маленьке обличчя. She's got long brown hair. Вона має довге коричневе волосся. She's got, оце she's, це ж she has, так? She's got big green eyes. У неї великі зелені очі. Далі. She's got small ears. Маленькі вушка. She's got a small nose. У неї маленький носик. She's got a pink mouth. У неї рожевий ротик.
She's got black glasses. У неї чорні окуляри. Good. Намалюйте приблизний портрет дівчинки у себе у зошиті. На цьому огляд уроку три завершено. Unit four, Come to my party, Lesson four. Для цього завдання нам потрібен підручник. Повернутися до підручника на сторінку тридцять два, вправа друга, і за зображеним дати відповіді на питання. Зрозуміло, підручник не потрібен. Нам треба повернутися на цю сторінку до дівчинки, так? І дати відповіді на ці питання. Все я зрозуміла. Так, has she got a small face? Yes, she has. Has she got red hair? Чи має вона е, руде волосся? Yes, she, no, she hasn't. Has she got small eyes? Чи має вона маленькі очі? No, she hasn't. У неї ж big eyes. Отже, пишемо no, she hasn't. Has she got a small nose? Чи має вона маленький носик? Small nose? Yes. Yes. Uh, she has. Has she got big ears? Чи має вона великі вуха? No, she hasn't. У неї вушка маленькі також. Has she got a red mouth? У неї червоний ротик? Ні, pink mouth. Ротик рожевий. No, she hasn't. No, she hasn't. Далі, has she got glasses? Чи має вона окуляри? Yes, she has. Uh, has she got long hair? Yes, she has. Окей. Прочитайте ще раз питання ці і напишіть відповіді ці питання, на ці питання. Знову ж таки, нагадую, що взяла для того, аби дати відповіді на ці питання, попередню сторіночку нашу. Завдання номер два. Так, вправа друга. Stick somebody's photo and write about him or her. Наклей чиєсь фото та напиши про нього або про неї. Ну, дивіться, відповіді можуть бути абсолютно ось такі ж самі, в принципі. Тобто ви можете взяти такий же самий опис, наприклад, хлопця, і описати його. Так, ну і ось що нам вдалося зробити, згенерувати. Отже, he's got a big face. Я описала хлопчика, у нього велике обличчя. He's got short black hair. Темне а, чорне волосся. He's got big blue eyes, великі сині очі.
А, далі, he's got big ears, великі вушка, ну чому б і ні. He's got a small nose, маленький носик. He's got a pink mouth, рожевий ротик. And he's got yellow glasses. Ну, я а, мала на увазі золотавого такого кольору. Окей. Поставте відео на паузу і, можливо, напишіть про цього хлопця теж свій опис. Ну і намалюйте. Приклад у вас є. Візуал. Окей. That's all for, for this lesson. Lesson four is over. Так, отже, уроки п'ять шість у нас відсутні, як завжди, тому переходимо до уроків сім вісім Come to my party. Продовжуємо на сторінці тридцять четвертій. І так, read and color, прочитай і розфарбуй, write, а потім напиши. І так, там, де номер один, у нас має бути white, тобто ось тут, де обличчя. Two – це orange, отже, його перука помаранчевого кольору. Blue – синя, це його очі. Yellow – жовті вуха. Red – червоний носик, and pink – рожевий ротик. Ну і тут треба описати, так, нашого клоуна. І так, my clown has got. My clown. Ой, я вибачаюсь. Приклад у нас іде: My clown has got a white face. У мого клоуна біле обличчя. Далі пишемо My clown has got an orange. А, ну, перука. Добре. Has got просто orange hair. Orange hair. Hair. У мого клоуна помаранчеве волосся, так? Далі. My clown three has got a blue, ой, просто blue eyes. My clown has got blue eyes. Множина. Blue eyes. Так, чому ми ось тут перед волоссям не поставили артикль «a»? Тому що волосся не злічувальний іменник, не обчислювальний, «a» не ставиться. Далі номер чотири. Yellow ears. My clown has got yellow ears. Okay. Five. My clown has got a red nose. У мого клоуна червоний ніс. І останнє. My clown has got a pink mouth. У мого клоуна рожевий ротик. Поставте відео на паузу.
Окей. Запишіть дані речення і ще раз перечитайте. That's all for now. Огляд уроків сьомого-восьмого завершено. Unit four. Come to my party. Culture. Культура. І так, працюємо з вами на сторінці тридцять п'ять. Task one. Count and write. Полічи та напиши. І так, let's count uh, the balloons. Yes, so seven balloons. Далі. Давайте порахуємо hats, капелюшки. Ну, здається, only one hat. Yes, один капелюшок. Так, presents. Давайте рахуємо подарунки. One, two, three, four, five. Five presents. Uh, let's count uh, cakes. One cake. Ну, здається, один тортик у нас, так? І порахуємо листівки. One, two. Two. So, birthday cards. Окей, пишемо. I've got seven balloons. У мене сім повітряних кульок. I've got I've got one hat. У мене один капелюшок. Так, далі. I've got five presents. У мене п'ять подарунків. Так. Наступне. I've got one cake. У мене один тортик. And the last one, I've got two birthday cards. Ой. Cards. У мене дві вітальні листівки з днем народження. That's all for today. Goodbye, good luck. Unit four. Come to my party. I can do. Я це можу. Так, page thirty-six, сторінка тридцять шість. Um, look and number. Поглянь, пронумеруй. І так, за описом, так? Отже, she's got grey eyes. Номер чотири. У неї сірі очі. Далі. She's got blue glasses. У неї сині окуляри. Number two. Так, номер два. Далі, he's got a big nose. У нього великий ніс. Number three, maybe. He's got black glasses. У нього чорні окуляри. One. She's got big ears. У неї великі вуха. Номер шість, мабуть. Ой, номер шість. Так, she's got a big mouth. У неї великий рот.
Number four. Um, he's got small ears. У нього маленькі вуха. Тут навіть не знаю, або один, або п'ять. Мені здається, у них у всіх у хлопців маленькі вуха. Ну, окей. He's got short blonde hair. Ну, це номер п'ять точно. Отже, ну, нехай тоді small ears будуть номер один. Далі, he, she's got blonde hair. У неї світле волосся. Number two. She's got long dark hair. У неї довге темне волосся. Номер шість. Okay. He's got blue eyes. У нього сині очі. Five. He's got a big face. У нього велике обличчя. Number three, maybe. Номер три. Ну, це так, приблизно. Приблизно, тому що, ну, звичайно, важко за такими картинками, малюнками щось зрозуміти. Окей. На цьому огляд сторінки тридцять шостої, можете поставити поки що її на паузу, завершено. Як і повністю огляд нашої четвертої теми. Не забувайте, будь ласка, користуватися часомітками, які є в описі до цього відео. Так, і, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, далі чекають нас наступні відео. Goodbye, good luck, на все добре.